Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Рівень російської делегації бутафорський, Зеленський. Подивимось, чи спроможні вони хоч щось самі приймати, додав він. Путін кинув Трампа і Сі, які вимагали закінчення війни. Поки росіяни сьогодні намагались пускати по Україні балістику, в тому числі міжконтинентальну з Астрахані, принаймні намагались, бо знову трапилась аварія. Китай, С Ш А та Ердоган вирішили закінчувати та забирати своє. Ердоган Сирію, Китай Сибір після відмови Путіна від Стамбулу. Весь світ об'єднався, Путіна приберуть і зроблять це китайці, Хабаровськ також у вогні. Чергові бої на російсько-китайському кордоні, нові загиблі китайські солдати, двадцять два тіла, російські винищувачі та гелікоптери відкрили вогонь по колоні китайської техніки. Одразу після цього вимушений був покинути повітряний простір, оскільки в небі з'явились китайські винищувачі. Перехоплювачі. Ситуація з кожним днем стає все більш напруженою. Очікується розмова Патрушева і Сі, зокрема щодо цього. Сі вибрав тактику забрати своє. Росія без Путіна і з Патрушевим, який поки повністю не тримає владу. Не може нічого протиставити, оскільки зав'язла в Україні. Китайці користаються цим по повній, забираючи території попри підписані договори оренди. Просуваються, окопують та вводять туди війська під виглядом робітників. Телеграм-канали пишуть, Путіна уб'ють американці з китайцями. Його гра вже набридла світу, хоча економічно Пекін уже убив Путіна. Поки Росія здійснює експансію та організовує маленькі війни на своїх європейських кордонах, до її східних рубежів активно придивляються сусіди. Міністерство природних ресурсів Китаю випустило новий тираж типографічних карт. Згідно їх даних, в китайській картографії деяким містам та місцевостям на території Росії повертаються китайські топоніми. Так, Владивосток має відтепер називатися Хайшеньвай, Хабаровськ – Болі, острів Сахалін – Куєдао, Остановий хребет – хребтом зовнішній Сіньган. Крім того, даними українського військового журналіста Андрія Цаплієнка, сьогодні активно просувається ідея, що в результаті нерівноправних договорів з Росією китайський народ втратив один і сім мільйони квадратних кілометрів території. В принципі, ні для кого не секрет, що в Китаї існують карти, які прямо позначають частину Сибіру та Далекого Сходу як території, тимчасово окуповані росіянами. А жителі Далекого Сходу все частіше говорять про те, що людський потік в Росію з боку Китаю зростає у геометричній прогресії. Сприяють Китаю і сьогоднішні обставини, тобто Україно-російська війна. Офіційна Москва, опинившись у міжнародній ізоляції, просто вимушена йти на співпрацю з Пекіном. Відтак, коли Сибір стане китайським, кажуть експерти, це лише питання часу. Ми впевнені, що китайське керівництво розглядає можливість надання летального обладнання. Ми також бачимо, що остаточного рішення ще не ухвалено, заявив Бернс. В той же час Китай і С Ш А домовились, якщо Путін вирішить нанести ядерний удар, його ліквідують низка генералів та Патрушев під контролем наших союзників. Олігархи еліти дали зелене світло. Телеграм-канали пишуть про вибухи на аеродромі Домодєдово. Саме туди прибули китайські літаки. Путіна планують вивести, втім вибухи скоригували свої плани. Буде використано інший аеродром, скоригували удари люди Патрушева. В Кремлі назріває бунт проти ядерної війни і війни в цілому. Президентом по факту уже є сам генерал Патрушев. Так-так, в нього є звання.
Генерали хочуть закінчити війну, деякі зі своїми людьми приєднались на сторону Р Д та З С У. Російський генерал звернувся до росіян. Черговий інсайт з високих кабінетів. Патрушев разом із китайцями продумає мирний план, який повинен влаштувати всіх наших союзників. Реакція України, ви самі знаєте, що писав, що говорять союзники та Залужний. Ситуація патова, тому потрібно бути обережними. Але колошмарить і саму Росію. Патрушев хоче зупинити війну. Російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на убій. А під Білгородом вчора взагалі кинули без підтримки. Від війни втомились уже всі, це вже видно по останніх діях. Але перемовин на вбивчих для нас умовах не буде, саме тому Росія тепер кошмариться кожного дня. Патрушев готує звернення до Росії, а Путін не піде на вибори. Спільним рішенням Політбюро він відсторонений. Якщо він взагалі справжній, можливо, Патрушев наважиться розповісти правду про історію зі смертю Путіна та двійниками. Ми можемо побачити когось в наручниках найближчим часом. Президента Російської Федерації Володимира Путіна свої вб'ють раніше, ніж він потрапить у Гаагу на трибунал через широкомасштабну агресію проти України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.